Існує міф, що здоровий спосіб життя – це дорого, і не кожен може його собі дозволити. Та насправді фізична активність – це не обов'язково стильні спортзали та заняття з тренером. Основне – це прогулянки на свіжому повітрі, домашня руханка та, наприклад, велосипед. А якщо добиратись не на громадському транспорті, а пішки, то це ще й економія коштів. Здорове харчування – це не обов'язково модні дієти з авокадо чи насіння чіа. Це можуть бути сезонні овочі та фрукти, недорогі крупи, нежирне м'ясо з найближчого магазину або ринку. Ну а економія у разі відмови від алкоголю та тютюну більш ніж очевидна. Тож здоровий спосіб життя – це лише твоє бажання і трішечки зусиль.
Обирай здоровий спосіб життя. СтаньНаВартіСвогоСерця.